Всім привіт! 11 вересня 2025 рік. Друзі, зима не за горами, не знаємо, що нас чекає, морози чи ні. І, як говориться, готуй санки влітку. Так що, поки не наступила зима, пропонуємо автономні дизельні обігрівачі. Перед нами дизельний обігрівач Majster MP-0461 з дистанційним керуванням. Мощність даного обігрівача 9 кВт. Як бачимо, має заливну горловину для дизельного палива, бак 5 літрів. Працює від 220 12 до 24 вольт. Показую технічні характеристики. Подивимося його ззаді, друзі. Отак виглядає ззаді. Тут у нас підключення 220. А це постоянний ток 12 або 24 вольта. Як бачимо, внизу є кріпежі, якщо потрібно його установити, так що він не важкий, друзі. Так що і дитина перемістить в те місце, яке потрібне. Як бачимо, пульт керування для дистанційного керування, друзі. Так що, кого зацікавили дизельні обігрівачі, Майстер від польського виробника. Така упаковочна коробочка, на якій також розписано все. Витрати палива від 0,1 літра до 0,35 літра на годину.
063 426 10 10. Також пишіть на Viber. Всім гарних покупок. Даний обігрівач обігріє автомобіль, яхту, гараж, тобто те приміщення, де ви його розмістите. 063 426 10 10.